Шостий клас, розглядаємо з вами, як малювати растрове зображення в графічному редакторі Krita. От у нас таке завдання. Створіть малюнок у графічному редакторі Krita за наведеним зразком. Тобто ось таку палітру намалювати. Для цього відкрийте вікно програми Krita, виберіть у початковому вікні команду «Новий файл». Ну, в мене вже Krita відкрита. Я просто зроблю файл, створити, П П П П, нетиповий, мабуть, так і буде створити. Але краще, давайте я її краще запущу, тому що і вам, можливо, не ду-, не дуже зрозуміло. От як нам каже цей файлик, працюємо за комп'ютером. Відкриваємо Krita, обираємо новий, е, нове зображення, і тепер тут якісь налаштування. Налаштування слідуючі. Установіть у вікні «Створити новий документ» на вкладці «Розміри» у списку «Стандартне значення А чотири триста». Отут стандартний йде. Шукаємо А чотири триста пі пі ай, триста точок на дюйм. Так, далі. Виберіть кнопку «Створити». Обрали кнопку «Створити». От є у нас наш лист, наш файлик, на ньому будемо малювати. Читаємо далі. Установіть колір переднього плану синій, близький до кольору палітри на зразку, колір тла білий, використовуючи вікно вибір кольору. От у нас ця кнопка, обираємо синій, схожий на палітру приблизно, гаразд. А на другий колір фону, ось цей, де у мене жовтенький квадратик, натискаю, обираю білий. Гаразд. Читаємо далі. Так, виберіть інструмент Еліпс. Установіть значення властивостей інструмента Еліпс на біч-, на бічній панелі пана-, параметри інструмента. Заповнення колір переднього плану, контур пензель, ширина тисяча чотириста, висота тисяча сімсот. Так, еліпс. Тепер, де його властивості цього еліпса? Всі властивості у нас можуть бути от тут в цьому віконці на вкладці параметри інструменту. Е, цю вкладку можна трошки розширити, отак от перетягнути вниз, відкрити, побачити все, весь її вміст. От бачите, на оці крапочки багато натискаю, це нижнє вікно, я просто розширюю, розширюю своє віконце, щоб було видно весь його вміст. От нам кажуть, заповнення нашого еліпсу повинно бути як колір переднього плану, що ми вибрали, синій. А контур як, е, пензель, е, як пензель, ну, в принципі, це той самий синій у нас буде колір. Далі, ми одразу можемо для нашого еліпса встановити ширину і висоту. В пікселях нам підручник каже, ширина тисяча чотириста, висота тисяча сімсот.
Пишемо ширина тисяча чотириста, висота тисяча сімсот. В принципі, все. Залишилось його намалювати. Тепер, коли ми встановили ширину і висоту, ми можемо там лівою кнопкою миші нічого не притягувати, не малювати. Ми можемо просто один раз натиснути ліву кнопку миші на листі. Наводжу курсор, один раз клацаю, от у мене цей еліпс. Тобто я не протягував нічого. Чому? Тому що вже встановив розміри. Якщо розміри нульові, тоді ми протягуємо, малюємо. А так вони вже у нас були задані. Читаємо далі. От ми виконали тільки що восьмий пункт, намалюємо, намалюйте еліпс. Дев'ятий. Поверніть зображення еліпса. Для цього виділіть намальований еліпс, використовуючи інструмент прямокутний вибір. Давайте. От у нас прямокутний вибір. От такий інструмент. Виділяємо наш еліпс. І тепер нам сказано поверніть його. Що треба далі зробити? Виберіть інструмент перетворити шар або вибране, ось такий. Та поверніть еліпс, використовуючи кутовий маркер на кут, близький до тридцяти градусів проти годинникової стрілки. Сказано проти годинникової стрілки, але я бачу, що він тут повернутий за годинниковою стрілкою на, на прикладі. От і я його поверну за годинниковою стрілкою, не буду слухати, що нам каже підручник. Тобто, обираю ось цю кнопку невеличку перетворити та повернути. Наводжу, дивіться, якщо я наводжу на сам маркер кутовий, то у мене просто змінення розмірів. А біля цього маркера у мене якраз поворот. І отак трошки нахиляю це все діло своє. Так, лівою кнопкою миші трошки нахилив. І можу ще перемістити на центр. Приблизно хоча б. Читаємо далі. Так, виконайте вибір, скасувати позначення. Позначене, щоб ми більше з цим нічого не могли робити. Вибір, скасувати позначення. Все, нічого у нас не виділено. Далі. Виберіть інструмент пряма та, використовуючи елементи керування панелі пензлі та інше, установіть такі значення його параметрів. Тип пензля базовий один, непрозорість сто відсотків, розмір двісті пікселів. Пензель, тепер тип базовий один. Типи пензлів у нас ось тут. Базовий один це ось він і є. Дивіться, коли у вас в розкривному списку тут стоїть всюди, то базовий один це в другому ряду буде найперший. Обираємо його. Далі нам кажуть про пензель, що у нього, що там, непрозорість сто відсотків, розмір двісті пікселів. От непрозорість ось тут згори, у нас і вже стоїть сто відсотків, а розмір двісті пікселів. Дивіться, розмір начебто не можу встановити число, да, тільки повзунок, але повзунком важко вгадати двісті число. От на двісті не можу ніяк попасти. Як сюди написати число? Наводимо курсор і натискаємо праву кнопку миші. Праву, не ліву. От натиснув праву, і тепер я можу ввести число двісті. Натискаю Enter, все, є у мене цей пензлик. Читаємо далі.
Намалюйте лінію, що буде розрізом на палітрі. Це мається на увазі ось цю невеличку лінію. Ось вона тут, такий от виріз. Так, десь тут ставимо, е, виставляю курсор, натискаю і тримаю ліву кнопку миші, протягую донизу. Нічого у мене не вийшло. Чому? Тому що я забув, мабуть, про кольори. А нам щось писали про кольори? Так, ага, поміняйте колір переднього плану та колір тла місцями. Ось це я забув зробити. От у нас кольори, у мене зараз стоїть основний синій. Як їх змінити місцями? Просто на ось цю маленьку стрілочку натиснути. Натискаємо, все, тепер у мене основний білий. Тепер наводжу курсор, натискаю і тримаю ліву кнопку миші. Лінія виходить поганенько у мене. Давайте заново. контрол зет, контрол зет, якщо що, відмінити дію. Натискаю і тримаю, і ще буду тримати Shift. Все одно поганенька лінія. контрол зет, відміняю дію, пробую ще разок. Так, як би так, щоб рука не тремтіла, а? Натиснув, протягнув. Ну, мабуть, краще, але хочеться ще краще. От не виходить в мене. А зачекайте, а знаєте, що у мене не виходить? А який я інструмент взяв? Мені треба було взяти який інструмент? Мені необхідно було взяти інструмент пряма, а я керуюсь цими пензлями. Тобто беремо пряму, до неї бачимо всі налаштування так і залишились, все, тепер все буде добре. Натискаємо, тримаємо, і тепер воно буде без усіляких там приколів у нас. Ну, начебто так. Мені здається, що навіть, ну, хай буде так. Тобто обов'язково прямою. В підручнику це було написано, ось оберіть пряму, а я прощолкав. Тепер, четверте. Зробіть заокруглення розрізу, використовуючи інструмент довільного малювання, змінюючи розмір і колір інструмента. Тобто тепер ми вже беремо пензлик і ось ці кутки нам треба розмалювати. В принципі, всі налаштування можна залишити ті, які були. Поганенько в мене виходить, контрол зет відміняю дію. Трошки закруглити це пензликом треба. І наклацав. Ну, приблизно. Ще погано зробив. І ще погано зробив.
Я думаю, що приблизно десь отак от. Малось на увазі, треба зробити пензликом. Це трошки важкувато. Ну, нічого страшного, читаємо далі. Тепер, використовуючи інструмент довільного малювання зі значенням розміру двісті пікселів білим кольором, намалюйте отвір у палітрі, достатньо вказати інструментом центр отвору. Ось такий от отвор, бачите? Ось тут біленький такий колір. Переходимо, ставимо десь тут курсор у нас, ну і просто один раз класнути лівою кнопкою миші. Все, є цей отвір. Читаємо далі. Так, використовуючи інструмент довільного малювання, той самий, але зі значенням розміру триста пікселів і сірим кольором, намалюйте, намалюйте чотири круги, що будуть імітувати тіні від фа-, від фарб. Так, обираємо сірий колір. Ну, з палітри десь приблизно ось такий. Гаразд. Розмір триста пікселів, триста пікселів. І малюємо тут чотири кружечки. один, два, три, чотири. Є. Читаємо далі. Намалюйте інструментом довільного малювання з незначним зміщенням угору та вліво відносно сірих кругів круги фарб чотирьох кольорів відповідно до зразка. Це у нас червоний, синій, зелений, жовтий. Обираємо червоний. Так, хочу прям червоний. Нічого не змінюю з налаштувань інструмента пензлик. Просто чуть-чуть вгору вліво зміщую. Отак, щоб було сірий трошки видно. Далі там був синій колір. Далі е, який зелений і жовтий. Наступний колір обираю зелений і жовтий. От так. Є. Читаємо далі. Бачите, спеціально трошки вгору вліво, щоб ті сірі, це як, ну, якоби тінь. Не знаю навіщо, ну, тінь так тінь. Читаємо далі. Далі, мабуть, ну, як на мене, найскладніше. Все до цього, все, що було, то цвіточки. Так, намалюйте зображення пензля. Для цього створіть два чотирикутники коричневого та світло-блакитного кольору. Використовуючи інструмент малювання багатокутника, за потреби Використайте інструмент «Заповнити неперервну область». Створіть верхню частину пензля, використовуючи, ну, верхню частину нам би з нижньою розібратись. Тобто, треба нам намалювати ось цей пензлик. Бачимо, що він складається з двох частин. Одна коричнева, інша сіра, а потім ще сам пензлик. Нам би для початку коричневу і сіру намалювати. Кажуть, обирати інструмент багатокутник. Ну, давайте спробуємо. Я це все діло збільшу, зменшу розмір нашого багатокутника, щоб нам було зручно ним керувати, розмір контуру. Тепер по кольорам. По кольорам. Давайте я одразу зроблю його коричневим, як нам кажуть. І нехай заповнення буде колір переднього плану. Та й, в принципі, контур пензель нехай залишається. Тепер треба його малювати. Натискаємо раз, ведемо два. Що відбулося? Аж нічого, да? Раз, два. Далі донизу протягую. Е, як я змінюю масштаб? Коліщатком просто. Тягнемо десь донизу. Так, пензлик у нас, мабуть, буде великий трошки. три, чотири. І тут замикаємо область п'ять. От така його одна частина. Друга частина повинна бути трошки світлішою. Приблизно такою. Ну, приблизно. Так, малюємо другу частину, його верхівку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це ми все робимо інструмент ось цим малювання багатокутника. Колір мені щось не дуже подобається. Давайте змінимо колір. Що тоді? Тоді ми обираємо інший колір. Ну, наприклад, ну, наприклад, такий. І обираємо заливку і клацаємо сюди. О, ну приблизно так нехай буде. І тепер найскладніше. Створіть верхню частину пензля, використовуючи інструмент довільний контур, і заповнити неперервну область заливкою. Тобто намалювати ось таку штуку, ну, саму е, щетину нашого пензля. Не вмію я малювати, тому на мене дуже не ругайтесь, якщо в мене не вийде. Так, довільна, довільний контур. Ось цей інструмент. Ось що тут просто беремо лівою кнопкою миші і малюємо.
Ой, боюсь, ой, боюсь, бо не вмію малювати. Ну, начебто якось ось так і замикаємо цю область. І тепер залишилось її кольором залити. Обираємо заливку, колір у нас, який обрали, такий стоїть, заливаємо цю область. В принципі, начебто все. Плюс-мінус схоже на те, що було в підручнику. Можливо, тільки кисть у мене завелика. Можна було б її меншу зробити. Що робимо далі? Зберігаємо це все в підручнику. Вам сказано, як зберегти. Ну, не в підручнику, а в цьому файлику. Вправа чотири два крапка джі пі джі. Крапка джі пі джі – це розширення файлів формату JPEG. Тобто ми робимо файл, зберегти як. Шукаємо тут в розкривному списку формат JPEG. Десь він прячеться, ось він. І тепер називаємо вправа чотири крапка два. Написав, незрозуміло що, незрозуміло якою мовою. І, наприклад, на робочий стіл я собі зберегти. Тут можемо налаштувати ще якість, якість і так далі. Я залишаю все як є, натискаю гаразд. Можу це все закрити. Подивлюсь, на робочому столі з'явився? З'явився. Можемо відкрити, переглянути наше растрове зображення. В принципі, це вся робота. Здаєте мені цей файл. Якщо у вас комп'ютера немає, то відповісти на питання три, чотири, шість на сторінці дев'яносто шість підручника, будь ласка, ну, відповісти в зошиті письмово, будь ласка, коротесенько. В принципі, це все ваше завдання. Питання, дівчата, є?
Немає.
Так. Все зрозуміло, точно?
Так.
Так, сподіваюсь. Ну, я так розумію, що у вас особливо комп'ютерів немає. Ну, або якщо з'явиться, зможете виконати. Ну, а взагалі ж ми робили відеозапис для тих, кого немає на уроці, можливо, там хтось буде малювати. Тоді, в принципі, все. Ви все почули, що, що я хотів. Дякую вам за увагу.